Шановні поліграфісти, з вами Baden-Project, і цього разу ми зняли відео про користування електричною гільйотиною BOWAY сорок дев'ять нуль вісім. Крім роботи оператора, ми покажемо ще кілька порад щодо обслуговування ножів і самої машини. Ну що, поїхали?
Сьогодні у нас маленький такий різачок сорок дев'ять нуль вісім фірми BOWAY. Дуже простий в використанні. Мережа двісті двадцять вольт. Не треба ніяких зайвих потужностей, щоб він працював. Працює дуже просто. Вмикаємо вмикач. Це на кнопка стоп-мотор, так називаємо, аварійний стоп. Ну і хто хоче, той користується, хто не хоче, то ні. Засвітився монітор. Натискаємо кнопку Reset. Машина йде в нуль, йде калібровка її розміру, і далі вже, коли появиться надпис, відповідний, можна буде працювати. Ось і все. Все, що необхідно, у нас є на моніторі. Значить, монітор має чотири режими: ручний, програма, програма, драйв програми і пам'ять. Це вам потрібно, коли будете, якщо є надобність порізати на маленькі шматочки, типу візиток, однакових різів, скажімо, тут по п'ятдесят міліметрів. Заганяєте п'ятдесят міліметрів, воно буде автоматично відрізав, відрізав, подав, відрізав, подав, відрізав, подав. Значить, що тут ще є? Є калькулятор. Дуже цікава річ. Якщо вам, скажімо, потрібно порізати що-небудь і не хочете використовувати інший калькулятор, можна тут. Треба порізати, наприклад, пополам а четвертий формат. Ну, сто сорок вісім і п'ять. Є куча налаштувань тут. Мова стоїть китайська або англійська, дата, підсвітка монітора, перехід на дюйми, а також це для зняття ножа, це спеціальна програма, дуже цікава. І параметри, котрі вам будуть потрібні, якщо захочете щось поміняти, ну це вже коли там в інструкції є пароль, от з цим паролем заходите і тоді вже все дивитесь, можна поміняти все, що захочете. Ну, в розумних межах. Так, ну це вибір ваш, якщо ви вже запрограмували, тут у вас, наприклад, є якісь стандартні операції, ви їх запрограмували, кожній даєте свою назву. Наприклад, перша програма буде вам різати там п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят, от, от таке що-небудь. Друга сто на п'ятдесят і таке інше. Це збереження. Ну, коли ви запрограмували те, що хочете, нажимаєте зберегти, і воно зберігає пам'ять. Коли працюєте в ручному режимі, обов'язково тут має бути написано оце слово.
Це зараз працював інфрачервоний захист різу. Ось що він. Це, це техніка безпеки. Зараз дуже цікаво оце от з ножем. От якщо вам потрібно поміняти ніж, тут все-все-все написано. Натискаєте, опускаєте, тримаєте дві секунди, опускаєте, ніж іде в нижню мертву точку, ви його відкручуєте, підіймаєте, міняєте лезо на інше і автоматично збрасуєте на е, оця цифру можна збросити. Бо виробник дає три тисячі різів до заточки ножа. Ви відпрацювали три тисячі, знімайте, точіть, і буде він працювати дуже добре. Марзани змінні, можна знімати його з тієї сторони, можна, от з цієї, тут є такі, такі отвір є. Можна засунути сюди відкрутку і приподняти його і нічого не розбирати. Так, оце ще дуже цікава річ, отакий от ключик. Отакий. Красивий. На що він потрібен? Ось є отвір. Сюди вставляєте і знаходите. О, знайшли. Якщо вам потрібно, наприклад, ви попрацювали, трошки марзан врізали, від ножа залишився слід, і воно не дорізає. Вам треба його трошечки-трошечки опустити. Берете на четверть оберта, раз в плюс, і він буде різати нижче. Якщо він навпаки перерізає, підняти вгору. Також це треба робити, коли поміняли ніж, треба підняти трошки, там трошки підняти вгору, щоб не, не, похибка не накоплювалася. От ви його підточили, опустили, поточили, опустили цим. І потім, коли ви поставите ніж і не, не повернете його назад, він вам розрубає марзан. Ну, в найкращому випадку. Натиснули кнопочку. Не кнопочка, монітор, він тачскрін. Підсвітилося зелененьким. Ви вводите сюди те, що хочете, наприклад, триста міліметрів. Поїхав, від'їхав на триста міліметрів. Ріжете що-небудь, що вам потрібно різати, наприклад, є два варіанти. Це за ножем розмір, це перед ножем. Вам потрібно різати, скажімо, воно по, по ті ж п'ятдесят міліметрів. Натисли п'ятдесят. Оце перед ножем воно пише по-англійськи. Тобто він виїхав сюди на п'ятдесят міліметрів. Хочете більше, будь ласка, давайте поставимо сто міліметрів. Якщо буде некоректна цифра, він то вам напише, що некоректно. І не, нічого не зробить, нічого не, не поїде, не поламає нічого. Ну, давайте тепер трошечки поріжемо. Це, наприклад, після клеєвої треба відрізати корінець, бо він нікому не потрібен. Так.
Там в машині є така штовхачка. Така о. Поклали, підштовхнули, працюємо. Можна, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, натисніть ці дві кнопки, це запрацював тільки прижим, без ножа. Потім нажимаєте різ, і він відрізає. Якщо ви впевнені в тому, що робите, можна не нажимати окремо притискання, працювати прямо. Ну, наприклад, є у нас така папірець такий. Зараз ми його переріжемо пополам. Це буде сто сорок вісім і п'ять. Так, це у нас половина. Робимо за четвертого, робимо п'яте. Ось що. Трошечки нерівно із-за того, що він в, в папірці, в обшивці. Треба змащувати іноді, направляючи, по котрим їздить ніж. А воно в маслі зараз. А то треба, щоб воно було весь час в маслі. Якщо щось потрібно розібрати, ну, можна ось гвинти розібрали. Ну, якщо щось сюди впало, наприклад, дуже часто буває, коли різи, ріж, ріжуть і відход маленький, такий, по декілька міліметрів, воно от сюди от між марзаном, воно падає туди всередину. Також є ще ручна подача затла. Ось ось ручечка. Беремо. Це він поїхав туди, зараз поїде сюди. Можна тихе, менше скоро, скоро зробити. Так, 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 так. Ну, якщо вам не потрібні цифри, вам так буде швидше. Можна працювати цією ручечкою. Ножі краще не затягувати з заточкою, бо по, по законам механіки це тільки гірше. Краще мати, переточити його двічі, ніж один раз за три терміни. Це буде велика нагрузка на двигун, також, також марзан. От марзан має шістнадцять положень. вісім положень в цій площині, отак розвертаєте на сто вісімдесят градусів, і ви маєте ще вісім положень. Порізали, якщо бачите, що нож дуже далеко заходить, підіймайте вгору. Не потрібно його дорізати, той марзан, до, до кінця, бо це він пластиковий і він дуже, не дуже, але негативно впливає на заточку ножа. Ще є годинник, якщо хочете, тут можна годинник поставити. Оце пац, дату поставили, можна поміняти дату, місяць, число, час. Ну, все.
Таким чином, наш туторіал добігає кінця. Нагадую вам підписатись на наш канал, щоб не пропустити інші гайди з використання поліграфічного обладнання. З вами був, є і буде Баден.